Доброго всім дня! Отримали фуру фільтрів для знезараження води. Дані фільтри дуже затребувані. Ми їх багато передали на Херсонщину після подій на Каховській ГЕС, Миколаївщину, Донеччину та багато прифронтових міст, де є проблеми з питною водою, з водопостачанням. На Харківщину також відправляли. Дуже важлива допомога для наших людей, українців, які в складних наразі обставинах знаходяться. Загальна вартість вантажу шістсот шістдесят тисяч гривень. Дякуємо нашим канадським партнерам. Це Global Medic, Канадсько-українська фундація та Конгрес українців Канади.
Волонтерський штаб ЛАД отримав дев'ятсот фільтрів для знезараження води від Наталії Крюцько, «Медицина в дії» та її канадських партнерів. Дякуємо Новій пошті за надання фури. Працюємо на перемогу. Слава Україні!
Героям слава!